Вітаю, це Tanya Kudryashka. Я у місті Kaunas. І у цьому відео я покажу ціни у Литві на ресторани, супермаркети, громадський транспорт, квартири. Поїхали! Зараз йдемо в супермаркет, цього разу Lidl, але там є інший, трохи дорожчий. Ідемо перевіримо ціни. десять яєць, молоко. Все купила. А, йдемо в квартиру дивитись на ціни. Так, все принесла в квартиру, дивимося, скільки я витратила. десять яєць два дев'ятнадцять, хліб вісімдесят дев'ять центів, один літр молока шістдесят дев'ять центів, непогано, чотириста грам курячого філе три сорок дев'ять, кава п'ятсот грам два п'ятдесят дев'ять, але цієї кави мені вистачить на декілька тижнів, тому не страшно. Чай чорний сімдесят п'ять пакетиків один шістдесят п'ять, макарони вісімдесят дев'ять центів, йогурт один п'ятдесят дев'ять центів, чотири банани один сорок шість і печиво один двадцять п'ять. Разом я витратила п'ятнадцять євро шістдесят дев'ять центів. Скажіть, чи це дорого, чи дешево порівняно з Україною? Напишіть це в коментарях, а я поки піду розкладу це по місцях і покажу вам квартиру. Ця студія коштує тридцять одне євро. Вона має кухню із витяжкою, мікрохвильовку, чайник, також додаткові ліжка, якщо у вас велика сім'я, стіл, стільці для роботи, великий телевізор. Там є тераса і коворкінг із кухнею, можна попрацювати чи посидіти з іншими людьми. Звичайно, ліжко, кондиціонер постійно працює, ви чуєте цей шум. Тут є шафа і також ванна кімната із ванною і джакузі. Ідемо до автобуса і по дорозі розкажу, які є інші ціни на готелі. Ціни на інші готелі. Найдорожче, що я знайшла, це був пентхаус за триста євро за ніч. Виглядає дуже класно. А найдешевший хостел, щоб забронювати на суботу, був буквально трохи дешевше тридцяти євро. Але я покажу вам більше цін. Скільки коштує транспорт в Kaunas? Квиточок на один автобус коштує один євро, але в спеціальному застосунку сімдесят центів. І виглядає так, що це однакова ціна від аеропорту до центру чи до будь-якого готелю в будь-якій частині міста. Мені здається, класно. За таксі можна заплатити приблизно двадцять євро. Тут точно є Болт. Бачу, також є щось схоже на маршрутки. Бачила, написано маршрутініус. Не знаю ціну. Але автобус стояв прямо на виході з аеропорту. Мені здається, це набагато краще рішення, ніж платити за таксі. Kaunas не столиця Литви. Якщо ви хочете дістатися у Вільнюс, потяг коштує сім євро в один бік. Або ж якщо ви з Вільнюса будете їхати сюди в Kaunas. Зараз йдемо в ресторан, перевіримо ціни там.
Індичка гриль із картоплею і салатом десять євро. М'ясна піца десять євро. Смачного! Це був гарний ресторан, але давайте подивимось на меню в якихось інших місцях. Ця паста п'ять дев'яносто. Кава і шматочок торта десь по два п'ятдесят чи три, так само десь приблизно чай коштує. Дайте мені знати, чи ціни тут відрізняються сильно від українських і чи ви очікували побачити щось інше у Литві. На цьому каналі є десятки відео з різних куточків світу і буде ще більше. Підписуйтесь, побачимось!